Усім величезний привіт! Ну що, сумували? Не знаю, як ви, а я точно да. Новий заклад знову на околиці міста. Мене це радує, що не в центрі. Wasabi. Там круті закуски говорять, є навіть бургер, мені порадили. Але що ще там є, ми зараз дізнаємось. Будь ласка, показує статистика, що вас 70% дивляться без підписочки. Підписуємося і смачного. Перша позиція — це молочний коктейль. Тут є 4 смаки: вишня, шоколад, банан, кокос. Я попросила офіціантку об'єднати два смаки, це банан, кокос. Це буде дуже недоречне порівняння, але коли я була підлітком, були дуже популярні цигарки Kiss Energy. І оцей смак просто передає той смак. Але там ще все табаком супроводжувалось. Тут молоком. Це смачно, ніжно, але трохи засолодко. Солодкоїжкам це ок, мені це навіть не дуже, хоча я дуже люблю солодке. Переходимо до іншого. Салат гурман. Тут ми маємо помідор, курку, твердий сир і, по ходу, ще щось розберемося. До речі, хочу сказати, що інтер'єр тут цілком нормальний, затишно. Меню тут дуже багатогранне, тут і суші, і бургери, і європейська кухня. Ми декілька позицій замовили, що з цього вийде, дивіться далі. Ну, салату чимало. Свіжі томати, не пластикові. Якщо не помиляюсь, то курка навіть запечена. Це смачно, але мені не вистачає соусу. І знаєте, томати такі холодні, ніби цей салат достали з холодильника перед подачею. Тут також є мариновані грибочки. І от вони додають такої певної нотки пікантності. Це смачно. А мені тут починає подобатись. Я не знаю, що далі буде, але зараз це прикольно. Ви поки пишіть в коментарях, під що ви дивитесь наш контент, а ми чекаємо наступні позиції. Стейк зі свиного шийка, картопля і ще там за кадром піца. Мене дуже здивувало, як швидко принесли стейк. От якщо віддалено, то пахне, ніби він Копчений. От для мене є ідеал стейку. Це ресторан «Ваші», огляд якого є в нас на усіх платформах. От там він просто потужний. Так, він з димком, але а що взагалі з м'ясом? Подивіться, воно ніби сире всередині. От, я вам ближче показую. Багато хто з вас може написати в коментарях: ти зажралася. Ну і ок, я плачу гроші, я хочу смачної їжі. Я знаю, що це мені нагадує. Вчора з друзями ми ходили на вечірку, були шашлики. І ось залишився шашлик, я забрала з собою додому. Вранці встала, розігріла, і от воно. Ну, я не скажу, що це погано, але не точно мій топ. Давайте ще тут подали разом з соусом, скуштуємо. Це звичайний кетчуп, походу. За ті гроші, які вони тут просять за це, це непогано, чесно. Ну, тобто, хочете смачніше, піднімаємо прайс. А ми переходимо до картопельки. Заявлено з часником і пахне часником. Ось так вона гарно виглядає, зі скориночкою, така прям ніби з обкладинки. От картопля клас. Також подали соус. Ідентичний до того, який тут. Давайте ще одну. Знаєте, що мені тут подобається? В останніх роликах, якщо ви уважно дивитесь, я жалкуюсь на те, що немає солі в картоплі. Тут це ок. І на десерт. Піца, гриби, курячі волокна і сир. Курка тут однозначно зайва. Ні, мені не подобається, вибачте. От просто курка все псує. Давайте ще раз, звісно. От ті грибочки, які були в салаті сюди. Я не в захваті. Давайте <clears throat> окремо тісно. Чесниковий соус дають до бортиків. Оце реально прикольно. Але, вибачте, замовляти піцу заради бортиків і соусу. Ні. Коротше, мені треба прийти до тями.
І робимо висновки з вами. Ну що, друзі, ось такий вийшов наш сьогоднішній випуск. В цілому хочу зазначити те, що Wasabi – це не єдиний заклад, котрий знаходиться на Ювілейному, де ми зараз знімаємо. Також він є на пивзаводі та на Чайці. Чи схожі там меню, чи це така сітівуха, я, на жаль, не знаю. Але тут, якщо ви студент чи підліток і вам хочеться кинути декілька пантів один перед одним, вам сюди. Або якщо ви така роботяща людина з заводу, вам теж сюди. А якщо серйозно, то тут непогано. Да, це не ресторан, це звичайне кафе, де можна провести нормальний час. Не кажу, що якісно, але нормально. Їжа тут середня, щось смачне, щось не дуже, але в цілому в мене враження залишаються навіть приємніші, ніж були від заправки ОККО. А це вже перемога. Тому серйозно, я чекаю від вас величезних вподобайок, ще більших донатів і запрошую вас на наші всі соцмережі. На Ютубі тисніть дзвіночок, в Інстаграм та Тікток в шапці профілю підписочка. До нових зустрічей!